Ти знаєш, як волає біль, як ворог потрапає в ціль, коли невинне є дитя стає миттєво янголя. Ти знаєш, як болить душа, коли до твого плеча схиливсь 200-й побратим, а навкруги лиш кров і дим. Ти знаєш, страшно так пече, як куля твоє тіло рве. Ти щойно впевнено так біг, та вибух і лежиш без ніг. Ти знаєш, мрії в бліндажі буває сняться уночі, як ти у мареві блідому чимдуж спішиш до свого дому. А новий день, що настає, вже новину тобі несе, крізь біль, недоспаність і втому, що вже нема твого дому. Ти знаєш, важко у палаті, де син так горниться до тата, а він не може обійняти, руки прийшлось війні віддати. Ти знаєш, навіть на війні бувають кольорові дні, як клаптик неба проясниться, чи сонце в росах заіскриться, і хтось востаннє в цій війні побачить кольори оці, бо, виживши у пеклі тому, незрячим вернеться додому. Ти знаєш, в вирі цих тривог хтось вірить, є на світі Бог. Коли з запеклого бою виводить роту він свою. Ти знаєш, ця страшна війна скрізь сіє біль і сум'яття. Та я прошу тебе, тримайся і у молитві не здавайся. Можливо, ти десь у тилу переживаєш за сім'ю, вирішуєш буденні справи, десь в полі скошуєш отави, чи їдеш містом за кермом, чи радість всім твоїм єством переживаєш дні оці. Я дуже щиро від душі прошу тебе, там, де ти є, в молитві серденько своє схили за воїна отого, що знемагає вже від втоми, за ранених і полонених, забутих, вбогих і нужденних, за тих, хто віру ось втрачає, за тих, хто вже сім'ї не має, хто одиноким став, розбитим, з лицем розшарпаним, хто тихо від болю плаче уночі. Молись, молись за них в тиші.
Ти знаєш, Бог молитви чує, бо Він вселенною керує. Твоя молитва рятівна, чиєсь розхристане життя таки врятує. Помолися, в життя погоні зупинися, бо, може, прийдуть такі дні, що хтось на поміч і тобі в молитві вийде. Знаєш, друже, ніхто для Бога не байдужий. Тож коли зараз хтось страждає, а дух твій радісно співає, зроби зупинку, помолися, благально серцем нахилися до свого Господа, Творця, і молитва твоя щира ця крізь небезпеки і тривоги, і закриті простірні дороги, таки долине в купол неба. Молитва – все, що зараз треба. Амінь.